Прикарпатських чиновників буде скорочено. Йдеться про облдержадміністрацію та всі її структурні підрозділи. Про всі можливі подробиці цієї процедури держслужбовцям розповіли на спеціальному семінарі. В апараті ода кажуть, згідно законодавства, під скорочення мають потрапити двадцять відсотків держслужбовців. На Прикарпатті цьогоріч таку процедуру пройшли десять відсотків працівників. Нині потрібно зробити все, аби процес пройшов безболісно.
Потрібно підготувати людей, потрібно подумати про те, як це провести все в межах чинного законодавства. Потрібно працювати спільно з профспілками, щоб не ущемити права людей, але це питання неминуче повинно проводитись.
Щоправда, скорочення торкнеться не всіх. В ода кажуть, що це не стосуватиметься держслужбовців, котрі мають двох або більше дітей. Також не чіпатимуть тих працівників, котрі своєю зарплатою повністю забезпечують сім'ю.
Установі мають переважне право на залишення на роботі і так далі. Там є дев'ять позицій. Всі позиції, будь ласка, необхідно врахувати для розрахунку переважного права на залишення на роботі для підготовки до майбутнього вирішення питання по скороченню.
Загалом процес відбуватиметься поетапно. За прогнозами фахівців, не менше двох років. У підсумку завдяки скороченню має підвищитися зарплата держслужбовців, котрі залишилися на своїх місцях. У профспілках кажуть, що вболівали, аби оклад кожного спеціаліста був у межах двох мінімальних зарплат. Втім, законодавці вирішили дещо по-іншому.
Нам обіцяють лише один і двадцять п'ять на першому етапі, якщо буде прийнято. А протягом шістнадцятого-сімнадцятого, як всі ви будете живі і здорові, то підвищать аж до двох, до двох посадових окладів. Але крім того, пообіцяли, що кошти, якщо, які будуть зараз вивільнені під час скорочення, залишать у фонди оплати праці.
Також в ода міркують над тим, аби скоротити вакантні посади. Тоді не доведеться нікого звільняти. До речі, в Івано-Франківській обладміністрації кількість працівників апарату чи не найменша в Україні. Загалом сімдесят дев'ять людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.